Рушив поїзд в далеку дорогу, Відправляється. Вся вагон і помчав. Я останній вже раз подивився на все те, що так вірно кохав. Я останній вже раз подивився на все те, що так вірно кохав.
Еду в Koktebel. А там джаз-фестиваль. Сегодня уже будем танцевать.
Я останній вже раз подивився на все те, що так вірно кохав.
Одна зупинка лишилась вже.
А як тебе звати?
Віталік.
А скільки тобі років?
3.
А що ти будеш на морі робити?
Плавать.
А ти раніше був уже на морі?
Да, був.
Хто з тобою їде на море?
Тато.
Маму не взяв?
Взяв.
Їхали чумаки з України, та пустили пожар по долині, та пустили пожар по долині соловйові діточки погоріли.
Шторм вже вщухає. Ми пережили ніч і це головне.
Прапор. Чого він тут?
Він тут і він дуже напрягає. Ви знаєте, що ми зробили погано? Ми не принесли свій прапор. Отже, ми приїхали в Ordzhonikidze для того, щоб відпочити. І ми дуже тішимося, що тут є люди, які говорять українською мовою, тому що це наша рідна мова. І нам подобається море, нам пісок. Ми львів'яни, так. Ми дуже тішимося з того, що ми зберігаємо нашу українську традицію і переносимо її по світу. І українська мова — це круто, говоріть українською.
Слава Україні!
Героям слава!
Да, кого бы напугать, да? Ну, вообще, конечно, такие нюансы это лучше с носителями языка.
Вот цветочек. Мох. Красивый мох. Города.
Мені в школі зараз.
Я 3 сентября пойду уже. Я сейчас приехал на Черное море, я здесь купаюсь в Ordzhonikidze. Хорошо мне здесь.
А ти український хлопець, українською розмовляєш?
Да.
Катя, слава Україні!
Да. А, дякую.
Слава Україні!
Паляниця.
Героям слава!
Паляниця.
Да?
До свидания!
Забуваються лінії, запахи, барви, звуки. Слабне зір, гасне слух, і минається радість проста. За своєю душею простягнеш обличчя і руки, але високо і недосяжно вона відліта.
Там торпедный завод на той стороне. И двухъякорная бухта там же. И там же я нарисовал карту большую. Аж до этого самого автостанции Феодосийской. И вот я забыл, Сюрлюка я какая-то там пик за 560 метров высотой. Залезли туда, и нас Кузя шампанским напоил, чтобы обратно было не так страшно спускаться. <laughs> Все наши. Спускаемся обратно, он идет впереди, а там какой-то в шароварах, ну как бы йог, спешит наверх. Ну, видно, что он на скалах не первый день. А наши девчонки потом выходят такие две кругленькие. <laughs> И ему аж неудобно стало, <laughs> что там уже девчонки побывали. Но он тропу знал четко.
Спасибо. О, да, туда не влезут.
У меня трусы.
Шанель.
И вот выжили. Потому что продолжили жить дальше, выжили.
Границы, это значит уже держали, выживали. Вот он стан тебе, граница.
да, Да. Ой, хороший. Давай. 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 Моя хорошая. Куда?
Да не обижайся, я тебя закрыла. Давай. Тенечек. Только лапки задние под лапки держи, она тогда будет спокойна. Вот.
Никто меня не целовал.
Давно.
Не целованный хожу.
А ты ее, Вася, ты что же?
Сейчас будет взаимно.
И главное, язык торчит.
Здесь сегодня загорали.
А, может, поэтому
Я борщ варила, тут их всех угощала.
Ми знаходимося на морі, в Криму. Місто, яке ми забули, бо воно називається Аджі...
Орджо.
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 Орджо?
Орджо.
То коротка назва Орджо. Ми є зі Львова і нам тут дуже подобається. До нас приїхали друзі.
О, точно, я на лікарняному.
Вона хворіє зараз.
Мене нема тут. Мене тут насправді нема.
А ще до нас причепився пес.
<laughs> Який, напевно, буде жити з нами. <laughs> Якщо він не піде гуляти. Ось, до речі, і він.
Трошки перегрілися.
<laughs> На сонці. Так.
Але поки що нас все дуже радує, і море особливо радує.
І дуже гарний закат сонця сьогодні. Файна погода тут.